Я, я їздив по різних районах, по різних областях. Мене запросили на Івано-Франківщину, я зустрівся з різними представниками різних політичних партій і м, зважував можливість. Після того, як вони сказали, що у них висунувся ще Юрій Шухевич, я сказав, ну, у мене з етичних міркувань
Не будете створювати конкуренцію, щоб потім просто один одного не забрати голоси.
я, я не готовий. Я готовий змагатися з олігархами, з грішми.
Угу.
Я готовий змагатися з псевдоопозиційними діячами, які насправді здають вибори олігархам. Але я не хочу змагатися з людиною, яку я шаную.
Угу.
А, тому я сказав, що я не буду. Я подзвонив сам Юрію Шухевичу, сказав, що е, от така пропозиція, але я не буду висуватися, я знімаю цю пропозицію на вашу користь. Минула година. Після того мені подзвонив Юрій Шухевич, година всього минула. Сказав, якщо така ситуація, то він знімає свою кандидатуру, він не буде висуватись для того, щоб підтримати мене.